Так, ну буду я гравійник робити потихеньку. Не було в мене ключів, треба було, щоб зняти педалі. Отакий ключ і головку на 14. Виписав такі ключі, прийшли. Далі кинувся сйомник шатунів, отакий спеціальний в мене був він, щоб зняти шатуни, шатуни зняв. Далі кинувся виймати, не було в мене такого сйомника. Каретки картриджа. Ось воно таке чудо. Туди вставить і вийнять. Ну, то я раніше як робив, я поламався, де щось змінять, це їхав Лубни, пацики лубенські там майстерні робили. А тепер ну, підшипники тут так розбило, що які Лубни, я до Лубнів не доїду, то своїми силами зробимо. Ніхто там ключі є, за що ж в мене, ну, ключі, коротше, скупляюся потихеньку, зараз цей поставимо, будемо знімати, пробувати. От крутив я його, коротше, ну, без труби ніяк. Взяв ось трубу, таку з насоса, одів сюди на ключ у ручку. До речі, ключі хороші помогли. Головка тобто на 24 є, одівається сюди, на цей сйомник, чук, чітко. Ну і трубу наставив, ось з трубою пішло. Ну там ржавчина така, в такому стані ось. Нема ні надпису, нічого. Ржавіча капець, коротше, ну відкрутилося. Вон YouTube мені в допомогу, там чувак розказує, якщо не відкручується трубою. Ну, зараз покажу, яке воно там, як я їздив, це хана. Ржавуча капець, короче. В такому состоянии. Ну, поміряв надо, короче, бо воно ж тут обычно каже, дивися, яка надпись. 113 на 68 надо.